Я вітаю кожного. Мене звати Журба Вікторія, і я проходжу тренінг у Леоніда Ніколаєва «Технологія тренінгової діяльності». Ось такий роздатковий матеріал. Що очікувала? По-перше, скучила за живими тренінгами, тому що онлайн вже порядком піднадоїли. Знала, що буде цікаво, тому що приємно вчитися у людини, яка є практиком, а не теоретиком. Знала, що буде цікаво, знала, що буде багато інформації, але це справжній вау-ефект отримую від подачі матеріалу, від вправ, від інформації, від зворотнього зв'язку. Я задоволена. І знаю, що це все можна буде потім примінити в житті, подальшому житті, в своїй практиці. Тому, якщо ви плануєте, рекомендую йти до практиків і навчатися у них. Дякую.